Давайте розберемо, які формули для чого потрібні при використанні добрива Peters Professional. Добриво з формулою 10-52-10. Це формула для нарощування коріння та для старту цвітіння. Формула 20-20-20. Це добриво дають в період цвітіння, дає рівномірне живлення всіма елементами та підвищує загальну стійкість рослини і збалансоване живлення під час цвітіння. 10, 30, 20 – це бустер цвітіння для закладання квітоносів, для розвитку квіткових бруньок, для прискорення цвітіння. 15, 11, 29 для інтенсивного росту та тривалого і рясного цвітіння. 21, 7, 21 – високий вміст азоту і калію в цьому саме добриві. І для нарощування коренів та зеленої маси це саме те добриво, яке потрібне. Ось такими формулами користуюся я, саме з цими формулами в мене є добриво, і я їми користуюся. 10 грам на 10 літрів я даю, не чередую з поливом водою, при кожному поливі я даю 10 грам на 10 літрів. Дякую за перегляд. Користуйтеся добривом Peters Professional. Це найкраще добриво, я вважаю, це найкраще добриво для орхідейок. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, не шкодуйте їх для мене, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!